Волонтерством, в принципі, я займаюся з 14 років. Саме волонтерити в ГО «Еко місто» я почав з 15, а якщо бути точним, то з літа. Я знав про діяльність ГО «Еко місто» мабуть, з першого класу, і це мене надихнуло займатися і переробкою цим всім.
Майстерня Plastic Fantastic, вона для Чернігова унікальна. В Україні тільки, можливо, 3-4 таких подібних майстерні.
З HDPE 2 ми можемо робити спочатку вироби на екструдері, щось по типу ось таких горщиків прекрасних. Другий виріб з перероблених кришечок – це вже пластиковий лист. Ми можемо на фрезері зробити з них щось більш цікаве, наприклад, там столешниці, ще щось, якісь столики для кави, табуретки і т.д. Зі сміттям ми можемо робити і вже навіть станки, які будуть переробляти пластик. Шредер та екструдер вже зроблені з цих листів. Ми можемо робити арт-об'єкти, ми можемо робити більш функціональні об'єкти.
Сьогодні я тут проводитиму воркшопи з ф'юзингу. Це техніка переплавлення пластикових ЛДПЕ пакетиків за допомогою термопресу.
Мене мотивують люди, які оточують цю майстерню. Саме в цій різнобарвності, скажімо так, спільноти, що створилася біля цієї майстерні, це стає ще більш надихаючим, ніж будь-коли. Сортувати може кожен, це не дуже складно. Ми можемо приймати кришечки HDPE 2. В інших, наприклад, пунктах прийому ви можете здавати пет-пляшки, папір і так далі. Тобто сортувати це не так складно, як здається.
Ми всі розуміємо, що екологія зараз отримує дуже негативний вплив. Для нас, як для суспільства, дуже важливо приділяти цьому увагу і не просто десь поговорити про це на форумі або в кабінетах, але й особисто робити такий позитивний вплив і сортувати сміття. Потім вони можуть побачити результати своєї роботи і створити якийсь елемент інтер'єру з пластику для себе вдома.
Будьте свідомими, долучайтеся до нашої майстерні, до взагалі всіх хороших справ.
Рано чи пізно ми або закінчимо планетою, яка згорить повністю, або будемо жити на прекрасній планеті Земля, і перемога буде.